Друзі, усім привіт, всіх зі святом. У нас для вас є великий подарунок, шарфік з підписом Андрія Шевченка. Підпис такий собі, але у нас є відеодоказ, який підтвердить, що саме Андрій там розписувався. І присилайте нам свої фотографії, як ви дивитесь антиексперта, і отримуєте такі от шарфіки. У нас таких три варіанти, тому поїхали.
Останнім часом антиексперт Бодя став дуже популярним. Тренери запрошують його у збірну, футболісти систематично дивляться випуски.
Мультизадачність додасть нашій програмі якихось певних.
Сильный чудак. <laughs> Очень мне понравился, все по делу. Ставлю лайк.
Днями Бодя підстрахував колегу у рубриці WhatsApp. Поки Кобельков відвідує Федецького, антиексперт записує з ним душевне інтерв'ю. Перше у своєму житті.
Ти вже став популярний, я бачу. Антиексперти, ти вже носа втер всім, там, кому там, Циганику, там, Денісову, Кабельков, ти, я вже так, вона просто в групу підтримки така, знаєш.
Кабелькову.
І популярність, як ти відносишся до своєї популярності вже? Там дівчата на вулиці знайомляться, підходять, автографи беруть, розписуються їх десь там на тілі чи де там.
На лобовому стеклі, може, залишають щось тобі, записки якісь.
Чесно кажучи, ну поки я не популярний, ну наскільки не знаю, звісно, оцінювати не мені, ну поки не відчув, жодного разу не було такого, ну наскільки популярний. Приємно, що говорять зі мною, там прислухаються або навіть дискутують. Ну, поки популярність, я б себе популярним поки не назвав, не знаю. Там. 10 лайків, скільки. Це що з Артемом, тому що ми обоє з Західної України, у нас якось по духу ми близькі, нам якось вільно було говорити. Не було якоїсь такої напруги, я, може, трохи хвилювався, коли записував, але не було такої мега напруги. Я думав, що я втомлюсь сильніше. Але насправді по духу однакові, він мене розуміє з півслова, я його з півслова, тобто поговорили, мені дуже сподобалось.
100-метрівка. Доля 100-метрівки яка?
Артем сказав, як тільки буде нагода, час, я завжди за, і він теж, тому на ящик соку, якщо не помиляюсь, ми домовились. Зоря Динамо. Зоря сильно грає, чесно. Один гол це не, ну, це якби так, <laughs> хтось заб'є, хтось не заб'є один гол. Якщо б 3-0, там 2-0, плюс-мінус. А 1-0 це так. І то в Зорі були багато шансів. Нападник дуже сподобався, Бабатунде. Не Бабатунде, а Бонавентура, до речі. <laughs> Вони якісь схожі для мене, не знаю. Він приїхав сюди зробити собі ім'я і щоб його забрали топ-клуби. Ну, що це не зрозуміло.
Челсі.
Челсі, можливо, Барселона, ну, Барселона ні, але високі клуби, топові клуби європейські. Бонавентура Топ-форвард. Ну а що ні? Бонавентура, Карікарі, Ярмоленко, Бесєдін, можливо, Гладкий, ще, можливо, Бланко, Лещук.
Антиексперт номер 1 оцінив не лише гру Бонавентури, але й результативність Гармаша. 4 голи в 4 матчах. Достатній привід для виклику у збірну.
Взагалі, мій підхід, в збірну треба викликати не футболіст, який заробив якийсь бренд до того, якийсь авторитет свій заробив. А от на даний етап він підходить збірній. От він показує хорошу гру, Гармаш показує хорошу гру. Обираємо нападник, там Ярмоленко показує хорошу гру, там ще хтось показує, все вибираємо, обираємо їх. Я взагалі вважаю, що Андрій повинен його як мінімум викликати повинен в збірну. І я б його, не знаю, на перший тайм в основі ставив, тому що ну, він зараз на ходу. Емоції, імпульс, забив голи, настрій хороший, відчуває сили, відчуває, що він може, команда вірить.
Синхронно із «Динамо» переміг і «Шахтар», виправившись за поразку від «Чорноморця» минулого туру.
Ну це вже комплекс такий. Вони ж з Олімпіком в нічию зіграли, потім Чорноморцю, дивно, не знаю, сильний Чорноморець чи слабкий Шахтар. Ну, злі, я думаю, що Фонсека не просто так з ними сидів, я думаю, каву не пив, все-таки щось там розповідав їм байки. Що, як, ну, пацани, ви щось... <laughs> лижі у вас трохи не їдуть, чи як.
Останній гол у матчі та перший для себе у 2017 році забив Феррейра, але для антиексперта це не показник.
На мій погляд, гра Феррейри в Шахтарі – це провальна гра. Я не знаю чому, але мені так чомусь здається, що він от саме не для Шахтаря нападник. Він нападник, ну, для іншої команди. Ну, от Шахтар...
От в чемпіонаті України міг би грати десь?
Ні, ну 100% в чемпіонаті України.
Ну, наприклад, в якій команді?
Ну от, зараз тобі скажу. Ворскла.
Ти всіх Ворскли відправ, да?
Ні, чого всіх? Ну просто їм в них стиль такий, ну, грають в такий не по-барселонськи, грають в простіше. Там, вибивають вперед, там не сильно, там бей вперед, <laughs> комбінація прийде. Але ну саме от такий форвард, я думаю, для Ворскли був би непоганий. Волинян би підняв зараз трохи. Що пішов би Волинь, <laughs> набив пару голів там, і все, і Волинь, можливо, б не вилетіла.
Волинь не потягнула б зарплату.
Продавати півкоманди. Та ні, я думаю, що там треба було б всю, напевно, <laughs> продавати команду. Волинян зараз матчі якби на кону, це останні матчі. Будемо надіятися, що вони все-таки залишаться. Нема такої мега крутих зірок, щоб там зараз показало, от Рональдіньо прийшов би там в ту саму Волинь чи в Карпати. Ну та, почав би <laughs> Чи Месі, Роналду. Але ну, я приходив заради того, що мені подобається, як Ronaldinho грає. Для мене це, напевно, найкращий футболіст, який ну, найталановитіший. Я вважаю його в світі.
А напруження Віталія Володимировича на тренуваннях він би витримав?
<laughs> Ні, я думаю, якщо Ronaldinho б був, от саме Кварцяний би собі сидів спокійно. Він би сказав: команда, от на цього гравця треба віддавати <laughs> паси. І все. Треба грати в авантюрний футбол. Та бити 5 голів, 3 голи.
А якщо тобі наб'ють 5 чи 3?
Ну так а що? Ну наб'ють 5 голів, прийду додому, почухаю бороду. Але я за те, щоб вони грали в авантюрний футбол. От 3 нападники, 4-2-4. Звичний анекдот від антиексперта. Дві середні команди грають в футбол. Ну і рахунок матчу закінчується 11-1. А суддя якось там підсуджував одній команді, ну, суть не в тому. І задоволений суддя з матчу вже по полі йде до програвшої команди, тиснути їм руки. І каже до пацанів: пацани, ну що, як вам матч? І один капітан програвшої команди каже: пане суддя, матч був хороший, шкода, що ви його не бачили. <laughs> Ну, тобто, я думаю...